О, опять этот пистолетик.
З'ясуй, з ким контактував. Що з тобою не так? Ти одна суцільна проблема. Бродяга, тепер іскра.
Ще ліквідація Фауста.
І за це я вдячний. Сидіти!
Що це за установка?
Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо. Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля. Мені наказано тримати проєкт Ікс подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам. У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. Хто контакт?
Темний та стрілець.
Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості?
Стрілець-агент?
Темний, шрам, стрілець. С-свідомість наплодила їх, як тарганів. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати. Така реальність! А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти.
Типа за варту или за іскру, но за іскру я не хочу. Ну ладно, давайте ми тоді за варту. Кажемо, що ми не ворог.
Я вам не ворог, полковнику.
Щось іще, солдате?
Перемочили, блін, половину движухи його.
Не тягни.
Я вам не ворог.
Мені треба до Прип'яті.
Звісно, без проблем. Проходь, будь-як удома.
Так вхід закритий.
Серйозно. Наглухо. Ми й раніше нікого не пропускали, тим паче після сигналу.
Мене послав Коршунов.
Ну, я теж тебе послати можу. І Коршунова твого. Здогадуєшся, куди? Залишкам варти краще б на велику вертатися, а не до Прип'яті лізти.
Я чув, що якийсь дух може допомогти мені. Ох, блядь.
Ви тільки, блядь, подивіться. Габела, може, знижечку гостю організуєш? Чи одразу попросимо телеграфа екскурсію замутити?
Петушила. Бля, граната, конечно, має свій офігевший радіус.
Та блін, я ж ти вже дух.
Хитрі тварюки. Мутанти ці, так? Один відволікає, один обходить. Майже як люди. Ну, скоро на одну людину менше стане. І останнім, кого я побачу, буде пес Коршунова. Ну, дякую, Зоно, за прощальний подарунок.
Звідки ти знаєш, хто я?
Я в душі не їбу, хто ти такий. Але з яким пристаєш, такий сам стаєш. Вартівського виродка я завжди впізнаю.
Блін, зачем я за них пішов за ці варта?
А ще казали, що зі сталкерами не працюють.
Надо було спетлять.
Навіщо ви мене шукали?
Короче, надо було від вартовців спетлять. Я не спетляв, получается. Тепер мене будуть Калкаличем тут називати. Я так і знав, блядь. Опять тип с лопатой за мной пришел. Пиздец, бля. Ну, вообще бессмертный какой-то тип. Наконец-то.